Ніяких компромісів щодо війни в Україні поки що немає.
Просто росіяни передали своє бачення, власне, американцям.
Чи не могло бути так, що на переговорах в Москві делегація повернулася до 28 пунктів Трампа?
Але ж ми знаємо з історії, да, що це, по суті, російська пропозиція, що Трамп для себе в якості головної перепони завершення війни вивів тему Донбасу. Ну, от він вважає, що якщо Росія отримає там весь Донбас, як говорить Путін, то війна закінчиться. І з великою ймовірністю війна перейде, ну, наступний рік, це вже очевидно. Я думаю, що наступне переговорне вікно, якщо і відкриється, воно відкриється десь на початку весни 2026 року.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вітаю.
Ніяких компромісів щодо війни в Україні поки що немає. Про це заявив помічник Путіна Юрій Ушаков після 5 годин переговорів із Віткоффом та Кушнером 2 грудня. На які результати варто було очікувати?
Я думаю, що на подібні результати ми і повинні були очікувати, що, ну, навряд чи Російська Федерація погодилася б навіть на той варіант, який попередньо був узгоджений між Україною і Сполученими Штатами, оскільки Путін не відмовляється поки що від своїх максималістських вимог. Більше того, він навіть збільшує деякою мірою так свої вимоги. І от перебуваючи в Індії, в черговий раз почав розказувати про не тільки Донбас, але й про якусь міфічну там Новоросію. Ну, тобто навіть повертається до наративів ще 15-16 років, коли вони активно ці тези вживали. І, ну, судячи з усього, під час зустрічі в Росії просто росіяни передали своє бачення, власне, американцям, і Віткофф повіз це бачення назад до Сполучених Штатів, а тепер у Трампа будуть думати, в тому числі разом з потім вже з українською делегацією, а чи можна взагалі на основі того бачення, яке є у Росії, вийти на якийсь компромісний варіант. Я достатньо скептично до цього ставлюся, оскільки, ну, поки Путін не відчуває того тиску, який його змусив би зайнятися реальними перемовинами. І до тих пір, доки цього тиску не буде, ну, він буде або затягувати ці перемовини, або висувати такі вимоги, які є неприйнятними не тільки для України, але й по великому рахунку для європейських країн та й Сполучених Штатів Америки, тому що піти повністю, так би мовити, по тим вимогам, які висуває країна-агресор, ну, це дуже погано з іміджової точки зору, і це, безумовно, удар тоді по політичним амбіціям того ж Дональда Трампа.
А чому Зеленський не зустрівся з Віткоффом у Європі?
Я думаю, що не було, мабуть, сенсу зустрічатися з точки зору американської сторони. Правда, може бути два варіанти. Або не відбулося взагалі ніякого прориву, і, по суті, нічого нового Віткофф би не міг розказати Зеленському після зустрічі, власне, з Путіним. Може бути, звісно, і другий сценарій, що Путін таки запропонував якесь своє бачення, яке дещо відрізняється там від попереднього, І Віткофф, що логічно, спочатку вирішив його презентувати Трампу, а потім вже на основі цієї презентації поспілкуватися з українською стороною. Ну, що, власне, і відбулося. Тобто українська делегація поїхала до Сполучених Штатів, і я так розумію, там ознайомилася вже з тим варіантом, який був розглянутий під час зустрічі у Москві. Що це за варіант? Ну, у нас на сьогоднішній день відсутні поки дані з цього приводу, і я не впевнений, що вони в найближчий час з'являться. Але очевидно, що робота, ну, поки продовжиться надалі, якісь обговорення. Єдине, ну, так і до кінця не зрозуміло, на основі чого це буде відбуватися. Тут, знаєте, трошки напружує навіть і заява президента Зеленського, яку він зробив, що напередодні, що ми поки не знаємо, там, про що вони конкретно говорили. Ну, 2 дні, по суті, пройшло, в принципі, треба вже дізнатися. Ну, зараз вже інформація, мабуть, ця з'явилася, і от далі від того, як буде вибудований графік зустрічей між українською та американською стороною, з залученням або без залучення, наприклад, європейців, буде зрозуміло приблизно, що ж там Путін казав і до чого це, власне, може призвести.
Чи не могло бути так, що на переговорах в Москві ми просто, делегація повернулася до 28 пунктів Трампа?
Ну, так було заявлено російською стороною. Вони сказали, що ми працювали на основі 28 пунктів. Ну, вони їх називали пунктами Трампа, але ж ми знаємо з історії, да, що це, по суті, російська пропозиція, яку вони передали Віткоффу, а Віткофф її особливо не правив і передав Трампу. Це поганий тоді сигнал, ну, як мінімум, якщо вони говорили виключно про 28 пунктів, тому виникає просте питання. А навіщо було тоді готувати 19 пунктів, розумієте, які вже були погоджені між Україною, Сполученими Штатами і значною мірою Європою, тому що Європа, ну, якби була на боці України, і ми з ними, з європейцями, обговорювали, власне, ці питання. Так виходить, що росіяни намагаються до тих 28 пунктів повернутися, плюс вони запропонували цю ідею, це єдине, про що ми дізналися нове, розбити там, грубо кажучи, на 4 групи чи на 4 кластери, да, і займатися їми якби поодинці. Ну, у нас колись таке було, такі кластери існували, наприклад, в контексті там мінських домовленостей і так далі. Це така логіка, ну, якою росіяни люблять слідувати, але треба розуміти, що ця логіка може бути використана як для пришвидшення, так і навпаки для затягування взагалі перемовин як таких, тому що ви можете там вчепитися в один кластер, і розмови можуть іти там дуже довго. А з іншого боку, не виключно, що вони, запропонувавши таку ідею, хочуть деякою мірою підіграти Трампу. В якому сенсі? Що по якомусь кластеру будуть якісь успіхи, і Трамп зможе подати їх, що дивіться, ми не стоїмо на місці, да, ми кудись рухаємося, наприклад, там гуманітарний, умовно кажучи, кластер, чи якісь там ще подібні речі. Ми от якби його вирішили, тут питання закрите, І потім скажуть, що там залишився лише один, очевидно, що це буде територіальний кластер, він ключовий на сьогоднішній день. От по ньому є якісь питання, і поки через це там ситуація затягується. Але тут момент же ж, мабуть, в тому і полягає, що росіяни категорично не захотіли розглядати там 19 пунктів, які були напрацьовані, повернулися до 28. Ну тепер американцям з нами треба заново все це теж пройти і чітко зрозуміти, чи готова Україна взагалі в межах цих 28 пунктів вести якісь розмови. Бо там було пару пунктів, які можна було по великому рахунку залишити. Ну вони такі ні про що, знаєте, загального такого плану. Але там є пункти, які абсолютно для нас неприйнятні, і вони просто не можуть фігурувати в якійсь гіпотетичній угоді.
Чи можемо ми розраховувати на допомогу американців? Тому що якщо ми вже потисли руки і цей план 28 скоротили до 19, а вони поїхали в Москву і знову підняли питання 28 пунктів, чи можемо ми на них розраховувати?
Ну, це найголовніше, мабуть, питання на сьогоднішній день. З тієї точки зору, ну, як ми там будемо спілкуватися з американцями, я не можу сказати, що вони там не на нашому боці, і не можу сказати, що вони на боці, наприклад, Росії. Вони намагаються грати роль таких дійсно посередників, що само по собі трошки абсурдно, хоча б через те, що вони продовжують надавати нам певну підтримку, наприклад, в контексті розвідувальних даних. Тобто, ну, Сполучені Штати допомагають Україні, плюс вони продають зброю європейцям, європейці цю зброю передають українцям. Коротше кажучи, гра оця роль в посередників, вона, ну, трошки дивно виглядає зі сторони адміністрації Трампа, але це його позиція. І отут все насправді буде залежати від того, чи готова Україна, давайте так скажемо, йти на якісь компроміси чи поступки, які в розумінні Трампа можуть реально наблизити там завершення війни. І тут є одна ключова проблема, тому що скидається на те, що Трамп для себе в якості головної перепони завершення війни вивів тему Донбасу. Ну, от він вважає, що якщо Росія отримає там весь Донбас, як говорить Путін, то війна закінчиться. Ну, я не сильно розумію, на чому ґрунтуються такі очікування Трампа, але вони в нього є. І зверніть увагу, він достатньо активно це постійно підтверджує, постійно це коментує, постійно звертає на це увагу. Це ж саме роблять його оточення. Останнім, хто здався, мабуть, був Марко Рубіо, який от буквально на днях сказав, що там фактично мова йде про територію розміром там 30-50 квадратних кілометрів, щось таке. Да? Ну, він, звісно, дуже якби применшив, там насправді мова йде про більші території, якщо так говорити, ніж ту, яку він сказав. Але видно, що ця логіка, вона зараз є таким мейнстрімом в Білому домі. І от Трамп вважає, що якщо він по цьому питанню досягне якогось успіху, а успіх, ну це фактично домовитися з Україною, що Україна готова на це піти, <clears throat> то війна тоді закінчиться. І мені здається, що саме від цього питання буде залежати і надалі, як будуть розвиватися відносини, в тому числі між Україною і США.
Якщо ми якийсь компроміс знайдемо, хоча мені складно уявити, як це зробити, значить, позиція у Трампа буде одна. Якщо ні, може бути таке, що він почне знову Україну звинувачувати, що це Україна не хоче, власне, швидкого завершення війни, а хоче втратити Донбас там за результатами виключно бойових дій. Хоча ми прекрасно знаємо, що це, ну, по-перше, навряд чи взагалі відбудеться, а якщо навіть уявити найбільш песимістичний сценарій, це відбудеться не за тиждень, і не за місяць, і навіть не за рік. Це теж дуже важливий момент, який треба враховувати.
Трамп також заявив, що нині умови для України гірші, ніж вони були раніше, і згадав знову ж таки зустріч Зеленського і Трампа в Білому домі і сказав, що в нього немає карт, що в Зеленського немає карт. А чому змінилися умови?
Ну, дивіться, тут не те, що змінилися умови, ну, я думаю, що від тієї сумно чи славно звісної розмови все ж таки Трамп почав краще орієнтуватися в тому, що відбувається в Україні взагалі, да, в контексті російсько-української війни. Я думаю, що у Трампа літом навіть змінилася риторика, коли він говорив про якісь певні успіхи на фронті, тому що тут же дивіться, який момент. Путін розказує, що в нього все під контролем, але факти річ уперта, і американська розвідка, вона ж не буде своєму президенту, <clears throat> вибачте, якісь віртуальні карти там, да, значить, давати, як це роблять з Путіним. Тому Трамп приблизно знає, яка реальна ситуація. І от він вважає, що так, Україна все одно слабкіша, ну, тому що Росія просто там велика держава і так далі, але тоді це просто дуже сильно затягне війну. І оскільки Україна слабкіша, все одно залишається, Трамп думає, що вона теж повинна йти на якісь, наприклад, там поступки, але, бачите, поки ці поступки не носять якогось ультимативного характеру. Наше головне завдання, щоб ніяких ультиматумів, власне, і не з'являлося, і ми змогли, ну, адекватно пояснити, що насправді відбувається, і що Росія, ну, по великому рахунку, вона видає бажане за дійсне. До речі, це ще підтверджується тим фактом, як росіяни зараз поспішають, як вони хочуть швидше, да, там, вести ці перемовини, можливо, навіть підписати якусь угоду, тому що Путін розуміє, що за пару місяців ситуація може змінитися, і вона далеко не факт, що зміниться не на користь України, вона може змінитися не на користь, власне, Російської Федерації.
Тобто ви вважаєте, що росіяни поспішають, тому що і наш президент заявив, що вони не хочуть досягти миру.
Дивіться, вони поспішають з підписанням вигідної їм угоди. Оце важливий дуже момент. Дивіться, якщо взяти 28 пунктів і, наприклад, уявити на секундочку, що ми на них погоджуємося з невеличкими якимись там зауваженнями, я переконаний, що Путін хоч завтра би сів от за такі пункти, за стіл перемовини, готовий був би їх підписати. Тому що він отримає все, що він хоче, в тих умовах, які є на сьогоднішній день. Тому він поспішає дотиснути тему саме з російським баченням того, як повинна завершитися війна. Але, звісно, як тільки там будуть з'являтися якісь корективи, росіяни будуть затягувати навпаки. Тобто, грубо кажучи, Путіна зараз з'явилося, мабуть, два плани, але таких це умовні, це, по суті, складові частини одного плану. Да? Перший – це Спробувати виграти війну просто на переговорах з Трампом, давайте так це назвемо, да, що от він же прямо про це каже, що ми з американцями домовимося, і він сподівається, що американці примусять Україну, власне, завершити війну так, як хоче Путін. А друга частина цього плану, якщо не вийде домовитися, ну, значить, будемо ще там рік воювати. Ну, типу, сил у нас вистачить, і ми якось, знаєте, як на Росії кажуть, <clears throat> не миттєм та катанням, да? Ми якби доведемо це до логічного завершення, і от в нього логіка якби така. Але, ну, зрозуміло, що якщо ми в черговий раз зіб'ємо ці дипломатичні потуги Росії, то весь цей процес знову зайде в дуже-дуже довгу таку динаміку, яка буде не надто активною, і вона буде тягнутися там тижнями або, можливо, навіть місяцями.
От проаналізувавши всі ці зустрічі, які наразі відбулися, чи можливе цього року підписання документів?
На основі 28 пунктів саме, чи взагалі?
Ну, не на основі 28 пунктів, загалом.
Чи взагалі? Ні, я думаю, що в найближчий час це неможлива історія, тому що ми навряд чи знайдемо компромісний варіант. І з великою ймовірністю війна перейде, ну, наступний рік, це вже очевидно. Я думаю, що наступне переговорне вікно, якщо і відкриється, воно відкриється десь на початку весни 2026 року. Розумієте, зараз у нас вже початок грудня, буквально ще днів 10, і весь західний світ, і в тому числі Сполучені Штати, випадуть мінімум на 2-2,5 тижні на різдвяні різні оці канікули там і так далі. У них є такі, да? Дипломатія буде менш, скажімо, активною, потім це відновиться вже, скоріш за все, після Нового року, і отак от розтягнеться там до початку весни. Ну, якщо не відбудуться якісь там екстраординарні події, якісь там чорні лебеді, які можуть сильно якось поміняти ситуацію, але, ну, поки їх ймовірність є не надто високою.
Пане Ігорю, дякую вам за аналітику і до наступних зустрічей.
Дякую.